Нехай Боже благословення буде з вами в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, почуй молитву мою тиху, бо на землі воля Твоя.
На Вкраїні лихо. Боже, збережи родину.
Захисти в бою солдата.
Мого брата. Мого тата.
Воїни світла, стій, не здавайся!
Молитва пречистої, Божа опіка, на полі бою наша утіха.
Охорони молитву сокровенну.
Святу скорботну мамину сльозу.
Та жовто-синє захисти знаменно.
Сину, татусю, лине здалека.
Висне блакиті білий лелека. Лан колоситься.
Маки у полі.
Воїни добра.
Стогне рідненька, до бою, до бою.
Дітки, маленькі, мама і тато, в тихій молитві за свого солдата, у вишиванках, під образами.
Знай, перемога точно за нами!
Не віддамо ні краплини свого. Господь поруч з нами, славімо Його. Ясні зорі, тихі води, ми повернемо тобі наш народе.
Боже, дай сили нашим солдатам, ворога зайду з неньки прогнати.
Щоби не вмерла.
Побратиме, не корися, в очі смерті не дивися. Кров козацька в жилах б'є, ми ж за правду, за своє.
Бог, Україна, Мати – три найдорожчі слова.
У найлютіших битвах їх відстоять готові. Нашу святу свободу і віру захищати кличуть слова присяги Бог, Україна, Мати.